Renault Master, свіжопригнаний з Німеччини, мотор 2.3, 145 кінських сил, кінець 15-го року. 145-ка, це заміна мотора 150-ки. Оце замість 150-ки зробили якийсь там Євро 6, напевно, вже 145-ку. Так, чорний металік, оригінальний пасажир. Так, ніде машина не фарбована, це інвалідка. Хто розуміє, хто брав інвалідки, той розуміється. А, хто ж тут з вас може розуміти? Де ж хто з вас може, хто з вас де брав ті інвалідки? Понятно, буду розказувати. Це при домах інвалідів, це не таксі, при домах інвалідів. От, такі машини є. Вони перевозять цих інвалідів до госпіталя, до якісь супермаркети возять, десь вивозять їх, куди хоч там возять, де й все. Машина в відмінному технічному стані, на зимній резині, на хорошій зимній резині, там процентів 20 це максимум зносу. Вот. Так, машина не фарбована. Де було, які там були подряпинки, то десь щось там підкапали. І це були малюсінькі, такі, що їх не видно, подряпинки. І десь, де були такі чуть-чуть такі ще такі, ну такі подряпинки, такі малесенькі, то їх полірнули і все. Машина гарно дуже виглядить. Мотор, коробка, полуосі, підвіска, демпфер, екологія, нічого не, екологія не зачіпалася, а це все в повному порядку. Без технічних проблем машина. Показую так. Ліва сторона гарна, передочок гарний, лобове ціле, лобове ціле, галогеночки горять, фари горять. Права сторона рівненька, я ж там покажу. Там так, ще є так, в машині, щоб не забутися. Поспішу трохи, вже темніє. Щоб не забутися, то в машині є так, датчик світла, датчик дощу, вебасто, кондиціонер, кондиціонер віддільний в салон і печка в салон.
А, подогрів сідушок. А сідушки. Всередині в салоні ще стоїть там батарея. Така гріє вона нормально. От, ну зараз я все покажу. Так, тут все нормально. Тут все нормально. Ззаді. Ззаді. Так, ззаді оця дверка на гідравліці, а ця без гідравліки. Якщо треба буде кому, ну то вже самі поставте ту гідравліку. Щось воно так зроблено, напевно, щоб воно. Бо ця собі захлопується, от дверка, а та вже. А ту зробили на гідравлиці, щоб тако, щоб вона раз взяв і вона собі. А, вона відкривається. Вона просто так, то вона нормально. От. А отут вона отак відкривається. От вона собі так відкривається. Так, показую, що всередині. Оце є кондиціонер, оце є світло таке там назад. Оце є печка, ото є батарея, динаміки гарно працюють. Без сідушок, бо обично тут ставляться на максимальні бази, ставлять для інвалідів 4 сідушечки, а на отакій середній базі, бо це L2H2, ставляться дві сідушечки. Дві сідушечки, щоб отут можна було поставити оці, як вони, крісла, каталки, оці, якось вони там називаються, інвалідні крісла. От так. Все. Все тут в порядку. Якщо, може, кому треба буде борта, кому, може, треба буде такого борта, який та отут, може він, напевно, тут і стояв, його просто зняли, це вже не ми знімали. Але ото він, ото там, якщо бачите, здалека, оце такий є борт, де заїжджають інваліди. От. Там між в пройомі. Так, то борт є, можемо вам його дати. Так, все тут все ясно, все в пластиках, кондиціонер працює. Оцей, той кондиціонер працює, подогріви працюють і печка працює. Тут все нормально. От. Не знаю, чи ви побачите, чи буде видно, бачите, от який протектор. От, прекрасно. Тут ще зиму їздити, але вже тієї зими не осталося. Webasto Eberspächer саме автоматично включається, але тут кнопочка, яка його, я не знаю, бо то, ну, по крайній мірі, я його виключав. Мультируль. Дальше, дальше, дальше. Круїз. Оце йде управління світлом, печками, та датчик світла, датчик там дощу.
От, і все. Сідушки нормальні, підлога нормальна, не мита. Ще ця машина не милася. Ну, ми ще її тако окультуримо трошки. Бо це таки прибрали отак. Ну, що тут треба його трошечки там гарніше зробити. Але ніде не підлога не порвана, все в повному порядку. Так, по моторчику. Моторчик часики. Моторчик часики. От. По моторчику 202 пробігу. 222. 222 оригінального пробігу. Бачите, ще на червоній солярці він. Ще на їхній той, на німецькій оцій дешевій солярці. Ну, вона нормальна, тільки це додають вони на... Ну, нема різниці. Так. Моторчик, дивіться, чистенько працює. Ход моторчика міліметра немає. Я маю в виду по вібрації. Все. От. Так, здається, по машині все сказав. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. От, наголошую. Так, що ще наголошую? По машині немає жодної технічної проблеми. На хорошій резині просто взяли, якщо там треба, поміняєте масло, треба подивитися по бортовому комп'ютеру. От. Ну, скоріше всього, поміняєте масло і в роботу. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Дзвоніть. Якщо треба кому максимальну базу, то в мене є максимальна ще база. У мене є максимальна база, я її десь завтра виставлю. Але вона теж без сідушок. От. То в мене Nissan NV400. Білий, максимальна база. Теж оригінальний пасажир. Так, що жду ваших дзвінків.